Два тижні тому у Полтаві на вулиці Квітучій стався вибух газу в багатоквартирному будинку. Як згодом з'ясували правоохоронці, вибухнув туристичний балон, який був у тамбурі між двома квартирами. Це грубе порушення правил безпеки, каже речниця рятувальників області Світлана Рибалко, адже тримати газові балони в квартирах багатоповерхових будинків заборонено.
Газові балони, е, вони можуть облаштовуватися, або це може бути прибудова, або якесь напівпідвальне, там цокольне приміщення, підвальне приміщення, або в спеціальному шкафчику, е, який, наприклад, закриває, ну, верх цього газового балона, там, де знаходиться, наприклад, редуктор.
Щоб уникнути отруєнь, розповідає Світлана Рибалко, необхідно перевіряти тягу перед розпалюванням. А після увімкнення газових приладів і протягом їх роботи потрібно стежити за справністю вентиляційних каналів.
Якщо, е, наприклад, е, ви відчули запах газу, е, ну, знову ж таки, провірити, провітрити кімнату і ще, е, необхідно відразу, е, попросити всіх вийти, покинути приміщення обов'язково, ну і зателефонувати в газову службу. Е, якщо, також не можна, е, залишати газові прилади, е, увімкнені газові прилади, е, коли вони, е, якщо вони не обладнані автоматикою.
Світлана Рибалко наголошує, газ у суміші з повітрям вибухопожежний. Тому будь-які самовільні дії із газовим обладнанням, проведенням газифікації без дозволів, залучення випадкових осіб для ремонту газових приладів забороняються.